Стояв собі двоповерховий будинок у затишному районі міста Львова по вулиці Околичній, 10. Для обслуговування цього будинку була земельна ділянка 10 сотих. І вирішив новий власник провести реконструкцію цього двоповерхового будинку, перетворивши його у 10-поверховий багатоквартирний будинок з підземними автостоянками та офісними центрами. Але, як це дуже часто буває в Україні, нове будівництво викликало рішучий спротив мешканців навколишніх будинків.
До початку нашого будівництва, звичайно, тут стояв маленький приватний будинок двохповерховий для одного господарства і маленька ділянка, яка була, напевно, для ведення підсобного господарства, чи не знаю, як вона там правильно формувалася. Зараз, починаючи з 1 жовтня, до нас прийшов забудовник Грифон Буд, влаштував майданчик, перегородив нам всі під'їзні шляхи, вулицю Куликівську, показуючи при цьому якісь дозволи. Дорога була перекрита повністю. Внаслідок дій людей дорогу вдалося відвоювати частково, тобто нам відкрили проїзд в одну сторону. А забудовник на місці цього двоповерхового будинку встановив паспорт об'єкту і починає будівництво з назвою «Реконструкція двоповерхового будинку з прибудовою 10-поверхового будинку з підземними паркінгами на 50 місць і офісними приміщеннями на одному поверсі». Звичайно, то будівництво величезне і враховуючи ту територію, яка є, і ті ґрунти, на яких стоять наші будинки, всі мешканці занепокоєні, що таке будівництво в такому місці вестись, звичайно, не може. До цього не були не поінформовані ніхто, не проводилось ніяких громадських слухань. Місто, напевно, бо всі звертають увагу на франківську адміністрацію, так би сказати, що вона дозволила це будівництво, хоча по всіх, на даний момент по всіх питаннях мали би все-таки послухати, зробити громадські слухання і так далі з громадою. Цього ніхто не проводив.
А в чому дійсно небезпека такого будівництва?
Ви знаєте, наші жителі місцеві окрестили, дали назву цьому будівництву. Це є жахобудівництво у нашому мікрорайоні, підкреслюю, військового містечка номер 380. Оскільки наші будинки мікрорайону нашого ще стоять на балансі Міністерства оборони. У даному випадку КЕВ Львівського гарнізону. Основою для будівництва, жахобудівництва, можливо, я точно не можу сказати, дало те, що забудовник, не знаємо який, бо він держить таємницю комерційну, каже, що це комерційна таємниця, забудовник, він якийсь брав ще погодження з КЕВ, але КЕВ йому дало погодження в нормах дотримання технічних норм, бо він не знав, який він будинок будує, бо багатоповерховий це може бути і три поверхи, ми знаємо це. А він не показував це у документах. І жахливість того, що комунально-експлуатаційний відділ якби додав папір на узгодження, але знову ж таки себе огородив відповідно до чинного законодавства України дотримання державно-будівельних норм. А вони норми ці не дотримали. І тоді було прийнято рішення начальником КЕВ, я думаю, що правильне, відкликати таку погоджувальну записку на лист, який став основою для подальшої забудови. Жах ще в тому, люди добрі, що без всякого погодження КЕВ гарнізону Львова, в даному випадку Максименко полковника, робилося шуртування, чи як вони там називають, бо я не технічна людина, підрив фундаменту нашого будинку. Велета оцього дев'ятиповерхового підкопали. І підкопали на дуже велику глибину, до 4-5 метрів. Наша будинково-експлуатаційна частина, в даному випадку будинку управління номер 4, встигла лише заактувати 3 метри, тому що вони поспіх почали закидати, бо почули, що їде комісія. Я хотів би сказати, продовжити думку Мирона, що Івано-Франківська державна адміністрація, яка територіально розташована у нас тут, вона не дає узгоджень на будівництво, то не її функції. Вона може дати дозвіл тільки на загородження частини будинку, на якій може вестися територія за їх заявкою. І вони таку дали на відгородження. Але знову ж таки тут виявилися суттєві порушення. Тому що загороджувальну дільницю на цьому будинку вони використовують як забудовну. Як забудовну. А загороджувальна частина будинку, навіть людина, яка не є архітектором, будівельником, розуміє, що це дається для того, щоб цеглина не впала на голову людини, конструкція якась не звалилася. А вони, ми будемо показувати це внизу, використали цю площу для прихапування, можливо, до своєї ділянки, можливо, бо то все треба перевіряти.
Весь район вулиць Куликівської і Сміливих знаходиться на схилах. До того ж, більшість ґрунтів тут є насипними, і майже біля кожного будинку збудовані підпірні стінки, які доволі часто руйнуються.
Мешканці небезпідставно побоюються, що нове будівництво може призвести до руйнації їх житла.
Ця територія є зсувна. Це зсувні ґрунти. І є великий сумнів та геологічне обстеження, якщо воно дійсно проводилося. Правда, я тут постійно бачу, що ні одної машини не приїжджало геологічне проведення обстеження. І великий сумнів ті геодезії, яку проведено, що тут можливо такий будинок будувати. Крім цього, дивіться, де тут розміщати крани, де тут розміщати будівельні матеріали на такій невеличкій території. На 10 сотих хіба можна збудувати 10-квартирний будинок з офісними та 10-поверховий будинок з офісними приміщеннями, з автостоянками і підземним паркінгом. Це взагалі самогубство.
Ми стоїмо з вами на зсувонебезпечних ґрунтах. Зсувонебезпечні ґрунти. І при будівництві нашого мікрорайону, військового містечка, в даному випадку, повторюся, 830, підрядною організацією Міністерства оборони України, проектним інститутом Львівського будівельним було прийнято рішення виготовити креслення щодо підпірних стін і щоб вони підпирали оці ґрунти. На цій ділянці всюди такі є підпірні стіни, ви їх покажете, і над садочком, який сповзає від нашого навіть будинку. І тут смертельно небезпечна стіна поруч із нашим будинком є, ми вам її покажемо. І вони розібрали цю підпірну стіну. Самочинно зліквідували фактично підпірну стіну. І в зв'язку з тим, що вони зліквідували, теж додалося до їх території якби більше, розумієте? Навіть ті стіни аварійно небезпечні, вони стримували ґрунти, їх рухати не можна. Це табу, це більше як червоні лінії. Це табу, це не можна рухати ці лінії, тому що буде сповзання будинків. Вони вже можуть принести небезпеку, тому що на третьому поверсі злетіла плитка у прапорщика у квартирі в балконі, є тріщини у будинку, у квартирах, і у нашої людини, там, яка там живе, Незговорової Тетяни, мешканця, також є неприємності, тому що не відкривається вже вікно, сідає і сідають двері. Тут вести забудову не можна, тому що ще не було такого прецеденту, щоб на 10 сотих побудували велета 10-поверхового.
Суви є, от постійні прориви тепломереж, це є результати цих сувів. Крім цього, можемо пройти, побачити, які сходинки сходять вниз. Є в сторону, ви побачите ті суви, і крім цього, зараз в зв'язку з тою забудовою вже пішла ота підпірна стінка, вона трісла так само. Отут ви можете побачити.
Наш будинок побудований не на такому фундаменті, як зазвичай, а на насипному фундаменті. І будь-які, і навіть там сходи від нашого будинку на вулицю Сміливих, вони вже Грубо кажучи, з'їжджають.
Вже їдуть теж.
І коли почали будівництво, вони з'їжджали ще більше і більше. Тобто ми хвилюємося, ми ж, які живемо у цьому будинку, який поряд з будівництвом, ми просто хвилюємося за те, що наш будинок, що ми лишимось без житла конкретно. Тому що насипний фундамент не дозволяє категорично люди, які будували цей будинок з КЕУ, вони розказували, що це неможливо взагалі тут робити щось. І врешті-решт, от 60 квартир можуть лишитися на вулиці або під міськрадою для того, щоб отримати якесь житло.
Підпірна стіна має нахил на околичну. І зараз ось як почали довбати оце котловани, упоперек мене сусіда на фундаменті построєно кам'яний такий забор. Він дав тріщину зверху до самого низу. Є та тріщина, і зафотографірована, і можна подивитися, показувати. От тріщина, це значить ґрунт має здвиг в цю сторону, о, що є небезпечно. Ну, підпорна стіна та в небезпечному, то якраз чрезвичайна ситуація, але ніхто не хоче, ні влада, ні військові.
Будівельна компанія звернулась до теплоенерго лише із запитом, а чи можна підключити будинок до тепломережі.
На погодження 10-поверхового будинку дозволів не давалось, тому що як такого звертання на будівництво 10-поверхового будинку не надходило. Погодження здійснювалося тільки на наявність мереж, що дійсно в межах існуючого будинку йде наявність мереж, і було пояснення, що це буде реконструкція існуючого будинку і все. Так, існуючого. Існуючого, який є по факту, на таке погодження давалося тільки наявність мереж. Наявність мереж не дає ніяких дозволів на будівництво, тим більше на проведення робіт.
Проблема комунікацій дійсно, як вже пан один говорив, проблема комунікацій дуже важлива. Тому що, незважаючи на новобудову теплоцентралі, тої теплотраси, ми 5 разів на рік маємо відключення тепла, гарячої води, тому що прориває, от ви можете самі подивитися на ту поляну, на якій постійно риє екскаватор, прориває, латають і так далі. Що буде, коли по трасі, яка проходить, от врешті ми стоїмо на ній, 30-тонні крани, екскаватори, коли вони будуть тут проїжджати, ви розумієте, що це абсолютно точно ми будемо зиму зимувати в холоді. І буде як в Алчевську, як показували по всьому телебаченню, що люди взагалі заморожені були. Так що нас проблеми і комунікацій, і зсуву нас дуже хвилюють.
Порушення санітарного законодавства наочні. Не витримана в першу чергу санітарно-захисна зона між існуючим будівлею і тією будівлею, яка будується. Ну, не витримана санітарно-захисна зона. Я бачу паркан, який огороджено будівництво.
Не витримано хоча б елементарні 15 метрів від існуючого житлового будинку. Це буде впливати на якість освітлення існуючих будинків, на існуючу інсоляцію. Так само буде заважати <clears throat> влаштуванню додаткових структур, таких як контейнерних майданчиків. І тим більше тут є установа, дитяча установа, яка так само повинна витримувати санітарно-захисну зону від існуючого будівництва. Це будівництво порушує дотримання цих всіх вимог нашого законодавства.
Поруч із будинком знаходиться дитячий садок «Дивоцвіт». Коштом батьків тут регулярно ремонтують підпірну стінку.
Це є дошкільний навчальний заклад номер 42 міста Львова. Це є комунальної власності, так, міста, це є власність міста. От бачите, це є наша санітарно-захисна зона. Санітарно-захисна зона від червоної лінії, це нашої огорожі, до будівництва має складати 25 метрів. Ну, якщо ви бачите їхню червону лінію нашу, скільки тут метрів? Там є метр, он біля, бачите, прохід такий метр є. Ну тут хай є 2 метри чи 3. Отут ідуть, провід іде, електропостачання міста, значить, це йдуть транзитні кабелі на будинок поряд і дошкільний заклад. Де ми стоїмо з вами, це йдуть тепломережі. Тепломережі, які забезпечують дошкільний заклад, тепломережі на будинок номер, от я не знаю, який ваш будинок, 16-й, поряд 18-й, чи який от будинок? 18-й будинок. Тому, дивіться, закрито, оце вже вимощена доріжка. Бачите, от сюди де є, от аж звідсіля прошу, от. Отак воно має йти. Це вже частину, скільки метрів? Метри 3 забрали уже прохідної частини, перекрили. І тепер в нас, от ви подивитесь там, вже бачите, це є підпірна стінка дошкільного навчального закладу. В нас була вона в аварійному стані, по-моєму, 2 роки чи 3. Ми теж викликали МЧС, але ми цілий рік десь там, поки вони нам відремонтували, і власними силами повністю реконструювали оцю підпірну стінку. Підпірна стінка, вона має блоки, але вона не має арматури скріплення. І тому, якщо зараз почнуть тут виконувати ці роботи, то, напевно, оця підпірна стінка, яку ми щойно ремонтували, і вона теж дістала тріщини, там приходили, вже в нас зафіксували ці тріщини, напевно, оце все насипний ґрунт, він опиниться, бо, бачите, рівень дошкільного закладу, він є на рівні, ну, десь 10 метрів нижче, якщо брати від верхньої межі, від цієї будови. Тому в ніякому разі, найперше, порушено санітарно-захисну зону, друге, на насипних ґрунтах не будують такі великі будинки, такі комунікації. Крім того, якщо йдуть теплокомунікації, електромережі, і на них зараз будувати щось, які виходять з ладу абсолютно, ну, в рік, як отут мешканці казали, це і ми сидимо без тепла, бо перекривається, затоплює нас, бо це кругом де є, от ми стоїмо, це на тепломережах теж.
Тому в ніякому разі не можна тут будувати такий будинок, такої, значить, 100 квартир чи що, я не знаю, це я зі слів знаю. Скільки? 50 квартир і підземний паркінг, і планується поряд, якщо ця дорога, це є санітарно-захисна зона, планується от туди стояти наземні стоянки і під тим будинком.
Хто не показав нам проекти, де була б прорахована інсоляція будинків. Значить, 10 поверхів вони перекривають принаймні перших 3-4 поверхи сонечко для тої будови. Раз. По-друге, значить, відстань від багатоповерхівки до найближчих будинків такого плану одноповерхових там, чи двоповерхових має бути такою ж, як висота тої споруди. Якщо тут 10 поверхів, то не менше 30 метрів буде. Де тут буде від червоної лінії 30 метрів до того будинку або до того, який поруч? Не буде. Значить, відстань між будинками має бути порядка 20 метрів. Тут теж нема тих 20 метрів. Тобто порушені всі вимоги. Ну і якщо будівельний майданчик тут буде, буде стояти кран, якщо 10 поверхів 30 метрів, то кран має бути ще більше. Не дай Боже, він опиниться на дитячому майданчику, то да, буде весело.
На сьогоднішній день повноважень щодо самого будівництва в районній адміністрації немає. За спрощеною системою нас навіть деколи не ставлять до відома про те, що там десь щось починається будуватися. Тому що люди мають проект, люди мають наказ департаменту містобудування, йдуть в інспекцію Держархбудконтролю, беруть декларацію на початок будівельних робіт і починають свою роботу. Ми ходимо самі, виявляємо такі будівництва, де їх зобов'язуємо взяти дозвіл на відкриття будівельного майданчика, тобто налаштування тимчасової огорожі. Тим самим тоді вже ми хоч знаємо, що таке будується. А на сьогоднішній день те, щоб заборонити якусь будову чи дати дозвіл на початок будівництва, ми таких повноважень не маємо.
Будинок номер 8 по вулиці Околичній мав спільний фундамент та одну із стін з будинком номер 10. Його власнику зараз можна лише поспівчувати.
10-й, цей, що розвалили, зв'язаний з восьмим одним фундаментом, однією несучою стіною. Розумієте? Тобто його взагалі не можна було валити. Відповіді ніхто по тому не дає. І дали дозвіл, от відповідь з будівельної інспекції на реконструкцію існуючого двоповерхового 10-го, без, ну, не трогати основні несучі конструкції, фундамент, несучу стіну, так? Зараз там знесли все. Все знесли. Тобто тепер восьмий будинок стоїть на чесному слові, розумієте?
Там все йдуть тріщини, вони то все коли розбивали, розбивали, розумієте, все тріщить той восьмий. Він і так не дуже доброму стані, то роками то все, розумієте, тягнеться. І нічого не знає, що зробити, бо то вже років 6 назад почалося. Хотіли робити ремонт, вони кажуть, нічого не робіть, бо ми то купимо. Ще казали назад. І так стоїть, все чекає, розумієте? Бо щось почав би робити, то би то потім то будівництво все розвалили. То вже 6 років назад, там тільки власники міняються, як то кажуть, за тим великі люди стоять. Дозвіл тільки на реконструкцію. Знесли повністю будинок, всі несучі, фундамент весь, розумієте? І восьмий взагалі стоїть, не знаю, зараз от котлован вирує 12 метрів, тільки так може з'їхати і все, розумієте?
Скажіть, будь ласка, а ваш будинок, він мав об'єднаний фундамент з тим будинком, який розібрали, так?
Ну так, бо він побудований ще в 30-му році як один будинок. То вже потім в радянські часи розділили там номери, дали там звідси 8-й, там 10-й, так? Але коли ще, як там 30-й рік, то будував собі один, то був один будинок, розумієте? Тобто в ньому один фундамент, одна несуча стіна, розумієте?
І цей будинок зараз розібрали.
Ну оце половину цього будинка. Вони не мали права, тому що там, ж кажу, всі конструкції зв'язані були, розумієте? І між ними тоненька перегородка йде, тоненька. А вони зараз розібрали, ця тоненька перегородка вже як бокова стіна. І щось там внизу починають підпірки якісь робити, вбивати там щось сває під стіну. Але в цій перегородці нема фундамента, фундамент ішов по бокам, розумієте? А посередині там теж, певно, стіна така, ну, йде, розумієте? А вони туди щось підкріпляють. Що підкріпляють там, як там нема до чого?
Мусимо визнати, що майже всі будівництва у межах Львова супроводжуються подібними конфліктами. І у свій час міська рада прийняла дуже розумне рішення перед початком будівництва проводити громадські слухання, на яких би будівельники детально розповідали, що вони планують будувати і якими технологіями користуватися. Мешканці, у свою чергу, могли би висловити свої претензії. І, як показує час, у переважній більшості випадків мешканці з будівельниками знаходять розумний компроміс. На жаль, будівництво цього об'єкту розпочалось без громадських слухань.
Станом на сьогоднішній день будівництво даного будинку є призупинене у зв'язку з тим, що рішенням виконкому було скасовано наказ департаменту містобудування. Щодо всіх дозволів і погоджень зі всіма інстанціями і структурами, вони в нас є, а рішення виконкому нами буде оскаржуватися.
Нам пообіцяли Франки...
Не був ніхто нічого не Ні, то вже потім, коли вже ми то все воюємо, тоді вже сказали, що ніби зараз зроблять.
Так, що буде це зроблено, але вже йде будівництво, скажімо так, а слухання тільки ще намічаються.
Але повинні би на початку зробити це, ніхто нічого з ким не говорив, розумієте?
Ми дивилися статут громади міста Львова, який прийнятий депутатами.
Міської ради. Є такий документ правоосновний. Значить, перед тим, як розпочинати таке будівництво, то потрібно провести громадські слухання. Навіть не рухати ґрунт, навіть не підривати, навіть документи не виготовляти, бо то будуть великі затрати, а потім хто буде? Буде він мати сам, той, хто хоче будувати, витрати. Значить, він має розташувати таку інформацію на сайті міської ради, в даному випадку Львівської міської ради, потім вдатися до редакції, яка має тираж до 30 тисяч примірників. Це можливо бути «Високий замок», «Експрес», то я вже підказую тим людям, які будуть вести забудову. І оголосити в пресі не менше тираж 30 тисяч примірників. Потім зобов'язати квартирно-експлуатаційні служби, щоб вони поширили обяви серед мешканців, роздали чи наклеїли на дошках, і люди прийшли на громадські слухання. І даний громадянин України доповідає ситуацію, що він збирається тут дуже багато чогось робити. А люди говорять, тут не можна, але ви нам побудуйте каналізаційні мережі, відновіть. До речі, про каналізаційні мережі. Вони хочуть сісти на наші каналізаційні мережі, яким понад 30 років. Це буде смердота така і в цьому будинку, який побудується, і в нашому, тому що мережі вже не справляються з таким кількістю прибудинкових маленьких будиночків, які теж на самовільно, певно, підключаються в цьому мікрорайоні. І мережі сплановані суто для військового містечка 830. Вони вже мали б бути розширені, і колектори, і газу. До речі, садять будинок на індивідуальне опалення. У нас немає стільки газу в мікрорайоні, все, табу, не можна. І багато умов. Екологічного середовища не погоджено, знищені тротуари, паркани, зеленою зоною їздять техніка високовантажна. Тут сільські вулиці, вони стали міжбудинковими, міжквартальними, рухатися тут важкій техніці не можна. Навіть небезпечно для пересування мешканців.
Першим ділом треба провести громадські слухання, де би до людей було доведено, що буде будуватися, як буде будуватися, де би показали проект і заслухали людей. Це я бачив один єдиний конфлікт. Це тільки переконання людей в тому, що ця споруда, яка там буде будуватися, не несе жодної загрози для їхніх будинків, які стоять поруч.
Скажіть, будь ласка, от до вас дуже-дуже просте таке питання, яке дозволяє у всі часи знімати подібні конфлікти. Чому не було проведено громадських слухань перед будівництвом цього будинку? Адже якщо б були проведені громадські слухання, цього конфлікту вдалося б уникнути.
Ну, оскільки юридична сторона питання дозволяла нам не проводити громадських слухань, і тому що цей відрізок, цей район в програмі міста на 25 років розрахований на будівництво багатоповерхових житлових будинків, і нам не потрібно було брати погодження. Однак, треба зазначити, що ми виходили і неодноразово на контакт з мешканцями сусіднього будинку, де якраз і трапився конфлікт між людьми.
І, на жаль, наразі, на сьогоднішній день, ми не дочекалися від них ініціативи з нами зустрітися, тому ми підтримали ініціативу міської ради щодо проведення громадських слухань, які будуть відбуватися в Франківській райадміністрації. Будуть залучені всі наші спеціалісти, всі бажаючі мають можливість прийти, і ми надамо всі документи, ми пред'явимо, ми дамо відповіді на всі запитання досить вичерпно.
Варто зазначити, що керівництво міськради відреагувало на протести мешканців і 14 листопада скасувало наказ директора містобудування про затвердження містобудівних умов та призначило громадські слухання про подальший перебіг подій у наступних наших передачах.